Так, даний лот у нас є екстра. Бачимо, у нас така оге. Тепленькі, гарні, в дуже хорошому стані. Такі шкіряні чоловічі черевики 43-го розміру. Теплі такі от чоботи 39-го. Вони утеплені, гарні. Такі гарні жіночі Челсі 39-го розміру. Теж такі гарні добротні. 40-го розміру такі шкіряні черевики. От такі гарні. 27-й. Тепленькі, гарні. 30-й теж утеплені. В хорошому стані. Такі топики. Уги. Уги у нас йдуть оригінальні уги. Теплі. 39-го розміру. Це в нас тут такі шкіряні чоботи 37-го розміру. Вони всередині теплі. Черевики 38-го теж теплі. В хорошому стані. Ой. О, такі тут прикольні, такі прорезинені такі є. Теплі. Не нові. Такі всередині теплі. Прикольні. Нові. 37-й. Такі гарні низенькі черевики. Вони теплі, утеплені.
Це тут такі осінні, такі теж гарні шкіряні. Ось такі кеди. Джеокси. Утеплені. Розміру 33. Хочу сказати, що це є сорт екстра. Вага лоту 20 кг, ціна 6 євро. Це у нас такі гарні черевики замшеві. 37 розмір, в хорошому стані. Ось такі от чоботи. Нові, 37-й. Теж такі от теплі кеди. Теж такі утеплені чоботи, теплі. Хто хоче замовити даний лот, пишете нашим менеджерам і замовляєте такі от Челсі. Вони теж утеплені. Це є сорт екстра, вага лоту 20 кг, ціна 6 євро за кілограм. От теж такі от шкіряні такі черевики. Прикольні. Такі тьопики. 21-й, теж утеплені. Тут теж 39-й такі чоботи. Теплі. Тож, хто бажає замовити цей чи якийсь інший лот, пишете нашим менеджерам і замовляєте. Це є сорт екстра, вага 20 кг, ціна 6 євро. Ось такі гарні топики. 25 розміру. Теплі. Черевики 40-го. Теж теплі. Пишете нашим менеджерам і замовляєте. 35-й такі от шкіряні, утеплені.